Найкращий подарунок – це не Dyson чи iPhone, а той, на якому можна заробити. Уявіть, ви купуєте подарунок в Telegram менше, ніж за п'ятдесят гривень, а через кілька місяців ви вже можете його продати в десять разів більше. Один із таких подарунків реально продали за тридцять тисяч доларів, а колекцію інших обміняли на Porsche дев'ять один один. А моя скромна колекція вже принесла мені десять тисяч гривень прибутку. Зараз я поясню, як все працює і що не варто робити, якщо ви не хочете втратити гроші. Для тих, хто не в курсі, Telegram подарунки є N F T токенами. Тобто це криптоактив, який має свою цінність на ринку. І залежно від умови попиту може рости і втрачати в ціні. Втім, не поспішайте одразу щось купувати. Лише деякі з подарунків мають свою цінність і можуть бути проданими дорожче. Про це я розповім згодом. Telegram вже давав нам можливість заробляти на тапалках і ейрдропах від проєктів, що запускали свої міні-ігри прямо всередині месенджера. Спочатку деякі з них приносили суттєві суми прибутку, а потім вони давали лише невиправдані очікування і кілька доларів в кращому випадку. Втім, один з активних проєктів ще існує і скоро ми очікуємо на дроп, тому якщо теж хочете запригнути в останній вагон, передивіться це відео про Hot Wallet. Тепер з'явилася нова можливість заробляти в Telegram – це лімітовані колекційні подарунки. Періодично месенджер запускає нові колекції, наприклад, колекція Snoop Dogg, Жабки Пепе чи останній набір на день народження Telegram. Їх можна купити за внутрішню валюту месенджера зірки, а продати за тон, які далі можна конвертувати в стейблкоїни і зафіксувати прибуток. Зірки можна отримати двома способами: через мобільний застосунок і прив'язану картку до Apple Store чи Google Play, або через платформу Tonkeeper за тон, криптовалюту від Telegram. Другий спосіб технічно складніший. Потрібен гаманець у мережі Тон і токени Тон, які дуже волатильні. Особисто я вже втрачала на них гроші, тому не вважаю Тон надійним активом для зберігання. А при купівлі карткою через мобільний застосунок зірки виходять приблизно на двадцять відсотків дорожче. Переплачувати точно не варто, тому я далі покажу, як вигідно купувати зірки в Telegram навіть з банківської картки. Після купівлі подарунку у вас через деякий час з'явиться можливість їх апгрейдити. Зазвичай це коштує від двадцяти п'яти зірок. І саме цей апгрейд перетворює їх у N F T. Він привласнює подарунку унікальні риси з трьох компонентів: колір фону, іконка на фоні і сама модель подарунку. Коли ви відкриєте характеристики, біля кожної буде відсотків рідкісності. Чим нижчий цей показник, тим дорожче ви зможете продати свій N F T. І це реально схоже, ніби ти відкриваєш лабубу з секретної коробки. Тільки тут ви не просто витрачаєте на іграшку, а інвестуєте і маєте можливість заробити. Як я вже згадувала, подарунки викуповують за лічені хвилини і з кожним разом все швидше. Тому, по-перше, обов'язково потрібно слідкувати за анонсом, а потім за точним часом релізу. Про все це ми завжди пишемо в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA, тому не забудьте підписатись. Перед релізом подарунків вам потрібно підготувати зірки, які ви зможете витратити на їх купівлю. Скільки вирішувати вам, але останнім часом найдешевші коштують сто п'ятдесят зірок. І я б радила мати хоча б двісті п'ятдесят про всяк випадок. Якщо у вас є тон, ви можете придбати зірки через додаток Tonkeeper, який можна скачати в Apple Store або в Play Market. Далі ви прив'язуєте до нього ваш гаманець, на якому зберігаєте токени. В меню браузер переходите у фрагменти і обираєте зірки. Обираєте кількість зірок, які хочете купити, І, до речі, не обов'язково брати пак з фіксованою кількістю, а можна вручну ввести точну кількість зірок, яку хочете купити. І далі вводите ваш нік в Telegram, перевіряєте, щоб це точно були ви і підтягнулась ваша аватарка. І далі проводите транзакцію, операція зазвичай займає пару хвилин і зірки з'являються в вашому профілі. Якщо ж ви хочете купити зірки за гривні і оплатити їх банківською карткою, то не робіть це через телефон. Telegram віддає певний відсоток закупівлі застосунку Apple чи Android. І цей відсоток платите ви через завищену вартість на зірки. Але якщо ви купите їх через комп'ютер в браузері або десктопному застосунку, то ціна буде на двадцять-двадцять п'ять відсотків нижчою. І операція проводиться навіть швидше, тобто зірки одразу з'являться у вашому профілі. Тут просто вводите реквізити вашої картки і проводите наче онлайн-оплату. Далі в момент виходу подарунків потрібно зайти в чат зі збереженими повідомленнями. Так ви можете надіслати подарунок саме собі, натиснувши на іконку подарунку і обов'язково обрати в меню «Лімітовані». Саме там з'явиться новий пак. Це дуже важливо, бо всі інші подарунки не є активом, який можна буде продати. Що саме купувати з колекції? В першу чергу треба, звісно, виходити з власного бюджету. Наприклад, найдорожчі окуляри з минулої колекції коштували аж двадцять дві тисячі гривень. Тому найкраще купувати найдорожчу, але ту, що дозволяє ваш бюджет. Чим дорожчий подарунок, тим менша кількість їх випущена і тим потенційно більші ікси вони дадуть. Тепер розповім, які я подарунки купувала і який прибуток вони дали. В мене зараз в колекції сорок п'ять льодяників. Це були одні з перших лімітованих подарунків з загальним саплаєм п'ятсот тисяч. І коштували вони тоді лише п'ятнадцять зірок. Апгрейд до них коштував ще двадцять п'ять зірок, тобто загально витратили на них близько півтори тисячі гривень. Подарунки можна продавати двома способами. За зірки прямо в Telegram. Просто натискаєте на «Продати» в меню і отримуєте ваші зірки. Зараз ці лоліпопи можна продати за двісті сімдесят сім зірок, тобто загально дванадцять тисяч чотириста двадцять зірок. Їх також можна потім продавати в гривні, але також є спосіб одразу продавати подарунки за крипту. Продавати подарунки за тон, який потім можна конвертувати в стейблкоїни, можна в боті Telegram Portals. Просто відкриваєте його, підв'язуєте власний гаманець і виставляєте його на продаж. Тут або ви вручну вводите ціну, яку хочете за нього отримати, або можете продати їх миттєво по мінімальній ціні. Зараз на ці цукерки мінімальна ціна продажу один і два тон, тобто за всі я можу отримати п'ятдесят п'ять тон. А це по курсу зараз сто шістдесят сім доларів. Тобто з досить простих і нерідкісних подарунків я вже маю прибуток в п'ять з половиною тисяч гривень. Далі я, на жаль, пропустила кілька колекцій і знову почала їх викуповувати місяць тому з колекції Snoop Dogg. Я придбала дві цигарки і три собачки, які загалом мені коштували три тисячі триста сімдесят п'ять зірок, близько двох з половиною тисяч гривень. Зараз їх можна продати за двадцять п'ять тонн, тобто в прибутку я лише на п'ятсот гривень. Ця колекція, відверто кажучи, не найуспішніша. Потім я купувала собачки і кокоси з колекції до дня народження Telegram, але я їх поки не рахую, бо до них навіть ще не стартував апгрейд. Хоча ті собачки продаються навіть без апгрейду в три-чотири рази дорожче. Ви також можете заробити на перекупі цих ен еф ті, тобто не обов'язково чекати на випуск нових колекцій. Можете переглянути з того, що зараз є на ринку, і якщо ви вірите, що якась з них виросте в ціні, продати її дорожче.
Для цього також відкриваєте меню з подарунками через особистий чат і переходите в категорію Resale. Але ви маєте зрозуміти, що тут значно більше ризиків втратити, якщо ціна на подарунки впаде. І ще момент про ризики. Оскільки ці подарунки мають велику цінність, з'явилось багато скамерів, які пропонують їх викупити нібито за вигідною ціною. Найсмішніше те, що більшість з них мають номери з Росії, але пишуть нам, звісно, українською. В жодному разі не відповідайте таким шахраям, надішлете свої подарунки і залишитесь ні з чим. Купувати і продавати їх можна лише через офіційні платформи. Як бачите, це один із способів отримати ікси на свої інвестиції навіть для лоу-банків. На першу колекцію я витратила лише півтори тисячі гривень і збільшила свій прибуток у п'ять разів. Головне – встигнути купувати, робити апгрейд і стежити за вартістю на ринку. Наприклад, моя колекція Snoop Dogg вже здешевила і я майже нічого не заробила. Тож навіть моя не найвдаліша колекція принесла мені прибутку в понад десять тисяч гривень. Це доводить, що на подарунках в Telegram реально можна заробляти. У КРИПТО UA я буду відкрито ділитися, які подарунки я купую, скільки вони мені коштували і за скільки вдалося продати. Ви зможете прозоро оцінювати результат і самі робити висновки, чи варто в це інвестувати. Тому, якщо хочете реальні приклади, а не успішний успіх, підписуйтесь і заробляйте разом зі мною.